Друзі, вітаю! Ви на каналі Monitor.Estate, онлайн-сервіс юридичної перевірки нерухомості. Саме так ми починали наші відео, яким вже понад 5 років, і нашому каналу, власне, стільки років вже і є. На сьогоднішній день ми більше переформатувалися в формат інвестування в дохідну нерухомість, але за цих 5 років ми багато чого досягли, багато чого не знімали і дуже сподіваюся, що ми були корисними саме для вас. За цих 5 років ми, власне, знімали відео про те, як перевіряти об'єкти нерухомості. Причому первинка, вторинка, земля, де дивитися судові справи, де дивитися заборгованості, який статус землі, які є конфлікти між учасниками будівництва і так далі. Запрошували багатьох цікавих особистостей, експертів, які розповідали про свій досвід інвестування, про свій досвід перевірок, про свій досвід взагалі в будівельній сфері та на ринку нерухомості. Зокрема, багато було відео, присвячених оцінкам, прогнозам по ринку нерухомості до війни, під час війни. Можливо, ми запишемо колись відео, що буде після, хоча поки невідомо, як це все буде тривати. Ну і, власне, до події 2023 року, до нашого п'ятиріччя каналу, ми приготували для вас сюрприз. Ми хочемо розіграти від нас безкоштовний підбір об'єктів інвестування в дохідну нерухомість. Для цього вам потрібно буде відгадати лише правильну відповідь надати на питання. Щодо до цього я хотів би вас попросити вашої поради, тому що у нас на каналі є відео, які набрали 50 тисяч і 100 тисяч переглядів, є відео, які не набрали взагалі там менше тисячі було. Хотів, власне, почути вашу думку, що ви думаєте, який контент би вам був цікавий, щоб ми про нього розповідали, яких людей ви хочете, щоб ми запрошували, ну, власне, в яку сторону нам рухатися. Тому що, безумовно, у нас є свій контент-план, ми і надалі будемо знімати цікаві відео для вас, які будуть присвячені інвестуванню саме в дохідну нерухомість. Будемо говорити про різноманітні перевірки, про скандали на ринку нерухомості. На жаль, їх далі досі триває, їх буде багато. Особливо після перемоги, я майже переконаний, що нас чекає дуже такі серйозні потрясіння на ринку нерухомості. От. Ну і, безумовно, будемо проводити стріми, відповідати на питання і відповіді, будуть живі зустрічі. Однак це якби наше бачення, те, що могло би бути корисним вам. Що саме цікаве вам, будь ласка, напишіть. Це, по-перше, допоможе нам просунути наш канал. А по-друге, ми дійсно зможемо скоригувати свій план дій, свій контент-план для того, щоб дійсно відео підходили саме вам, а не нам. Ось. Ну і тепер давайте саме до питання. Ми В Monitor.Estate вже 5 років займаємося ринком нерухомості, житлової нерухомості. Зокрема, зараз вже і у нас є і комерційна нерухомість, і апарт-готелі ми розглядаємо, вивчаємо, аналізуємо. Отже, питання в наступному. За 5 років нашої діяльності, діяльності компанії Monitor.Estate, до війни, в яких містах Monitor.Estate проводив онлайн перевірку новобудов? Перші, хто дадуть відповіді на ці питання, а ми розігруємо, нагадаю, дві наші експертизи по підбору об'єкту нерухомості. Перші, хто вгадають, ми завжди люб'язно запросимо до нас в студію, запросимо до нас в компанію, і ми зможемо підібрати об'єкт саме для вас, який підходить як по критерію відсутність ризиків і по максимальній дохідності саме для вас. Отже, буде тривати наш конкурс до середини липня і, відповідно, коментувати, давати відповіді попередньо по тим відповідям, які вже будуть в коментарях, ми не будемо, лише будемо реагувати реакціями, щоб ви бачили, що ми дійсно бачимо ваші відповіді. Отже, вам потрібно через кому написати всі міста, в яких ми були присутні і здійснювали онлайн перевірку нерухомості. Що ж, удачі вам і побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!